Меркурій переходить в знак Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з восьмого по двадцять восьме січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, близьке наше оточення, новини, освіту і документацію. А Козиріг у нас такий дуже відповідальний знак зодіака про дисципліну, структуру, чіткість, послідовність, а про своє кар'єрне зростання, про професіоналізм своїх навичок в робочому плані. Відповідно, ось ці енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. У нас, тому що я рак по сонцю. Нейтральне положення для Меркурія в знаку Козиріг, відповідно, тут, скоріш за все, період не буде супер якимось класним або супер якимось негативним, така збалансована історія. А, при цьому, дивіться, тут у нас м- Меркурій робить не дуже приємний, хороший аспект до квадратуру, до планети Нептун, планета обману, самообману, ілюзій, заблуждення, лицемірства, зрад, як варіант, викривленого сприйняття дійсності. І тут потенційно може бути така історія, от в комунікації з іншими людьми, особливо, коли ви можете або неправильно сприйняти інформацію, або накрутити себе чимось, або це може бути історія, що вам щось будуть якісь даватися пропозиції, але там по факту будуть якісь підводні камені, або там фактично буде якийсь обман, як варіант. Ще у нас Меркурій робить в момент, коли він буде переходити в знак Козорога, а, хороший секстиль, якщо не помиляюся, аспект а, до планети Венери. Венера у нас про партнерські стосунки, про любов, домовленості на будь-якому рівні, красу, задоволення, а, гроші, доходи і витрати. Відповідно, а, тут може бути знайомство в любовному плані сто відсотків. А, як варіант, це може бути історія, що хтось вам признається в коханні, зробить вам подарунок, запросить на побачення. А, це може бути історія, типу, що ви комусь будете робити подарунок. А, як варіант, це може бути момент того, що може вас хтось запросить разом відпочити, поїхати кудись у відпустку, або там ще якась така історія. А питання домовленостей на офіційно робочому рівні буде виходити на перший план. Офіційний план мається на увазі документи, судові якісь процеси, аліменти, субсидії, позови на когось. Як варіант, це може бути історія, як варіант, це може бути історія, пов'язана з Робочими моментами це може бути історія там новий клієнт, новий інвестор, якісь перемовини, проект якийсь може новий зайти. Це може бути активна комунікація з вашим керівництвом. І тут дивіться, люди, які вищі за соціальним статусом, може набагато старші, з таким авторитетом можуть якось вас питатися подавити, піджати, прогнути під себе, або навпаки ви когось можете намагатися тиснути на когось, давити. Ну, в цілому тут я б навіть сказав, що в вашому оточенні можуть з'явитись такі люди, які потенційно от, е, зможуть вас, вам в чомусь посприяти в подальшому. Тобто впливові такі люди з великим досвідом, з якимось впливом в соціумі, я не знаю. Ем, питання підвищення або перекваліфікації буде актуальне для когось. Тобто це може бути, складуться якісь ситуації, коли вам треба буде піти, пройти підвищення, вам керівництво скаже. Або ви зрозумієте через якусь ситуацію, що все, більше тут не хочу працювати, хочу міняти сферу і почнете щось активно шукати. Може бути як варіант. В цілому будуть сто відсотків якісь новини стосовно роботи. Хтось звільняється, хтось приходить, когось якась рокіровка, там, перепланування, якась наради, от дуже важливого формату, як варіант. А, можете, як варіант, ви взяти за когось відповідальність, от в комунікації з якоюсь людиною пообіцяєте щось комусь і прийдеться доводити питання до кінця. Як варіант, може хтось вам щось пообіцяє і буде він доводити до кінця це питання. А, можуть бути, як варіант, тиск в комунікації, те, що я сказав, в, відчуватися тиск від, в комунікації з іншими людьми, а, або це може бути з вашої, звісно, сторони. Тут взагалі гарна можливість якось от наполягти, настояти на своєму, особливо якщо це якась офіційна історія, пов'язана, наприклад, з роботою. Тому що я думаю, що ви потенційно можете отримати дуже хороші можливості. Ну і мислення стане більш таким прямолінійнішим, структурованішим, заземленішим, я б сказав, матеріальнішим. Тобто емоції тут, скоріш за все, відійдуть на другий план, і тут буде якась така чіткість, структура, послідовність, от вся ця історія буде грати важливу роль. Хто найбільше відчує всю цю історію? Овен, Рак, Терези і Козиріг. Кардинальна ось. Ну і з, зі сфер найбільше відчують сфери, пов'язані з державним управлінням, люди, які працюють на когось, тобто в підлеглому положенні, все, що пов'язане з банками, нерухомістю, грошима, страхуванням. Ну і управлінці будь-якого формату також зазнають е, великих змін. Перший знак зодіаку у нас рак. Для раків, для нас це буде сьомий сектор гороскопу, партнерські стосунки, відповідно. Багато хто з раків потенційно може з кимось познайомитися. А, як варіант, це може бути через роботу або через, які, через знайомих, наприклад. Це може бути, що у когось почнеться роман на роботі. Це може бути, якщо ви вже, в, скажімо так, в стосунках, то тут, скоріш за все, може бути активна комунікація, подарунки, компліменти, знаки уваги. Може ваш Партнер буде проявляти якийсь авторитет, може ви офіційно розпишетесь, може ви тут сто відсотків ви можете почати зайнятися, почнете займатися якимось плануванням чогось наперед, планування покупки чого-то, планування продажу чогось, планування якогось переїзду, подорожі, ще якась історія. А в цілому, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут, скоріш за все, буде активність у клієнтах сто відсотків прям сильна відчуватися. А, да, як варіант, тут можуть висвітитись якісь вороги-конкуренти, або ви можете дізнатися якусь новину, може, за вашого партнера, партнера або якусь людину, яку ви знаєте. Ну, тут, скоріш за все, партнерські все ж таки стосунки. Знайомство може бути через інтернет, до речі. Мені все ж таки здається, це може бути якось от щось стосовно роботи пов'язане, тобто з кимось так якось познайомитись. Або а, це може бути, що ви в цей проміжок часу офіційно розпишетесь. Якщо у вас щось не дуже добре, звісно, в стосунках, тут може бути потенційно історія того, що ви розведетесь, розлучитесь або приймете рішення на це. А, може, ви будете брати відповідальність за якусь обіцянку перед своїм партнером, або він перед вами буде брати якусь обіцянку. Ну, тут, тут контекст партнерських взаємовідносин для вас прям дуже буде сильно актуальним а, в цей проміжок часу. І тут, як варіант, і хтось може з'явитися, і розійтись можете, якщо щось погане. Розумієте, да? Ну і карта порада для раків на цей проміжок часу. Дев'ятка мечей випадає, карта якихось обмежень. А, ну тут якийсь може у вас страх виникнути перед вашим партнером або в контексті тієї людини, яка у вас з'явиться. Ну, об, дивіться, клітка тут відкрита, і зазвичай ця карта, вона символізує історію, коли ми гіперболізуємо себе якимись переживаннями, які по факту під собою не мають фундаменту підґрунтя. Да, як варіант, це може бути якась новина, яка вас може розчарувати з приводу там партнера або якоїсь іншої людини. Но мені все ж таки здається, ця карта більш показує накрути переживання, як раки це люблять робити. Ну, от просто із ніоткуда, скажімо так. Дев'ятка мечей може давати віщий сон, може якийсь про якусь людину вам присниться, а потім це збудеться. А це може бути історія якихось, може, обмежень через те, що багато роботи не буде часу бачитись з вашим партнером. Така може бути історія. Ем, ограничиваючі отношения, як варіант, може бути. Мені здається, тут якась нова людина може з'явитися або з пропозиціями. Стара людина. Далі у нас ідуть а, скорпіони. Для скорпіонів це буде третій сектор гороскопу. Контакти, комунікації, брати, сестри, друзі, близьке оточення. Тут сто відсотків скорпіончики, як варіант, може бути історія того, що ви або дізнаєтесь якусь новину про якусь людину, з якою ви вже, скажімо так, спілкуєтеся. А, про брата, сестру можете дізнатись новину. Може, як варіант, в ваше оточення прийде якась людина, а, нова, більш за таким впливовим, кращим соціальним статусом. Може, як варіант, ви будете брати відповідальність за якусь обіцянку перед друзями, братами, сестрами, або вони перед вами візьмуть якусь обіцянку. Така історія також можлива. Питання освіти може бути актуальне, здача екзамена, отримання диплому, пошук місця, де ви хочете навчатися, тобто перекваліфікація, підвищення кваліфікації, те, що я казав на початку, також буде дуже сильно актуальним. А короткі, ну, як варіант, це може бути якесь відрядження у вас по роботі, або якась коротка подорож кудись, ну там якось все буде чітко, структуровано, послідовно і дуже швидко, мені здається. Можете займатися плануванням покупки, продажу машини або ремонту машини. А, може, як варіант, а, якась таємниця вийде з приводу там друзів. Може, як варіант, ви з другом, подругою вирішите відкрити власний бізнес. Така може бути історія. Може, ви з ними будете щось планувати наперед, якусь зустріч, або там, не знаю, ще щось, типу, з офіційними паперами. А, може, як варіант, мислення, до речі, сюди йде, і от у Скорпіоні точно може бути тут більш така матеріалістична історія, будете думати більш про м, матеріальні якісь історії, а не такого духовного, емоційного формату. А, ну, переїзд, як варіант, тут може бути, але це якось не дуже далеко, може там, не знаю, з квартири на квартиру, з будинку на будинок якийсь сусідній, ну, щось в такому форматі може бути. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Королева Пентакли. Ну, це може бути людина, а, телець, діва, козиріг по знаку зодіака. А це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, такий дуже фундаментальний, стабільний, матеріальний. І тут, як варіант, ця людина може з'явитися в вашому житті при деньгах. А, може, як варіант, ця людина признається вам в коханні, не знаю, тому що там у нас, у нас же ж був хороший такий гармонічний аспект з Венерою. Як варіант, це може бути історія актуальною. Покупка якась велика може бути у вас. Може, як варіант, вам фінансово, може, вам хтось віддасть гроші, або у вас хтось попросить зайняти гроші, і ви будете брати на себе відповідальність, даючи людині гроші взайми. Може, як варіант, ви будете просити в когось займати гроші, беручи на себе цю відповідальність. Може, в освіті прийдеться от в однією великою сумою заплатити, наприклад, за семестр, за місяць в університеті, або за якісь курси. Ну, сто відсотків можлива історія. Ну і далі у нас ідуть риби. Для риб це буде одинадцятий сектор гороскопу. Будинок довгострокових планів, друзів. Ну тут більше загальне групування всіх, кого ми знаємо. Медійність, популярність, новітні технології. Дивіться, по планам тут, скоріш, скоріш за все, у вас якісь дуже довготривалі плани можуть з'явитися. Як варіант, ви можете зайнятися перереструктуризацією своїх планів. Як варіант, може, вам хтось допоможе в реалізації якогось вашого плану наміру. Може, ви комусь будете допомагати в плануванні чогось. Може, разом з кимось щось будете планувати наперед, прям дуже далеко. А, як варіант, якась новина за когось, кого ви знаєте. Ну, це не, не тільки близьке оточення, це всіх-всіх-всіх, кого ми знаємо, може надійти. Може, ви будете брати відповідальність за якусь обіцянку перед якоюсь людиною, або хтось перед вами візьме обіцянку. Uh, розумієте, да? Ну, не сильно там обольщайтесь, потому що, пам'ятаєте, у нас там такий неприємний аспект на початку, я казав, Нептун, щоб там не було такого, що ожидання реальність. Uh, хотіли одне, отримали інше від цієї людини. Uh, як варіант, тут може бути якась публічна діяльність у вас, публічний виступ, відвідування якихось офіційних заходів. Може, як варіант, ви почнете від, відкрити свій бізнес в інтернеті, відкрити для себе якусь нову соцмережу. Познайомитись тут можете через інтернет з кимось стовідсотково, а в любовному плані, або з другом, подругою. А це може бути така достатньо статна така людина, авторитетна, більш впливовішого формату. А, може, як варіант, е, історія, типу, що м, ви придбаєте собі якусь новітню технологію, ну це якась більш корисна буде історія, там, не знаю, планшет для роботи, MacBook якийсь для роботи, ремонтувати тут можете щось, покращувати стовідсотково. А з медійністю, популярністю тут може бути історія, що ви, може, дистанційно почнете працювати. Або розумієте, що вам краще було працювати дистанційно. Така може бути як варіант історія. Ну і карта порада для рибок на цей період. Трійка кубків! Ну тут точно, мені здається, або якась нова людина в ваше життя прийде стовідсотково. З кимось познайомитись. Як варіант, це може бути якісь заходи розважального характеру, там концерти, бари, клуби, ресторани, виставки, ну, музеї, не знаю. Як варіант, це може бути історія, типу, що а, у вас може бути якась довірлива бесіда з якоюсь людиною, за рахунок чого ваші стосунки закріпляться і вийдуть на якийсь більш новий, глибинніший формат. Як варіант, по цій карті може бути історія того, що ам, ви будете, знову ж таки, брати на себе відповідальність за якусь людину, от за, ну, зобов'яз-, зобов'язання якісь. Може, як варіант, хтось вам з друзів, знайомих признається в коханні, в почуттях. Або, як варіант, ви за когось дізнаєтесь, ще раз повторюсь, якусь а, важливу тут стовідсотково новину. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.